Це те, що окрім того, що фітнес перестав бути качалкою, фітнес став дуже небезпечною якоюсь штукою, там, де ти можеш надірватися, травмуватися, у тебе можуть бути розлади харчової поведінки, ти можеш там собі свої кульшові суглоби вивернути десь, десь у тебе можуть травмуватися коліна, лікті або поперек, і все, що ти тут, все, чого ти тут торкаєшся, може тебе вбити.
Угу.
Це перше, з чого я б хотів почати, що це не так.
Угу. Ну, я бачив мідболи, котрі.
Я про те, що фітнес зараз, він став таким, знаєш, максимально стерильним. Типу, ми не повинні додавати робочу вагу, ми не повинні там працювати з осьовими навантаженнями, ми не повинні робити нічого, що може нас в теорії травмувати. Ну, тобто є нормальні адекватні вправи, які можна робити з правильною технікою і не